Музей, пам'ятка архітектури та скульптурного мистецтва, копальня солі Вєлічка щороку приваблює тисячі туристів. Безперервний видобуток солі у Віліцькій копальні тривав понад сімсот років, починаючи з тринадцятого століття. Таким чином, соляна шахта у Вілічці є одним з найстаріших та найдовше діючих промислових підприємств Європи. Це стало одним з визначальних факторів для внесення її до переліку пам'яток світової спадщини ЮНЕСКО.
Proszę Państwa, zapraszam na schodki. Będą takie zakręty na tych schodach. Wszystkie mają swoje numerki. W sumie będzie pięćdziesiąt cztery takich zakrętów.
Ох, як холодом повіяло.
Донька угорського короля Бейли четвертого Кунігунда була проти одруження. Однак, всупереч її бажанням, батько наполіг на шлюбі із сином краківського князя Лешка Білого Болеславом. У гніві кинула вона свою обручку в соляну шахту. По дорозі в країну нареченого принцесі захотілося пити. Вона наказала викопати колодязь, і вода у колодязі виявилася солоною.
Gdy tylko przybyła do nowego kraju, rozkazała swoim górnikom rozpocząć poszukiwania soli. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Tuż koło Krakowa górnicy odkryli nieprzebrane złoża soli, które na długie stulecia zapewniły Polsce dobrobyt. Niektórzy mówią, że w pierwszej wykopanej bryłce soli znaleziono pierścień zaręczynowy Kingi.
Так, замість води була знайдена сіль, дуже цінний на той час мінерал. А у першій же брилі знайшли обручку принцеси. Прикраса мандрувала підземними річками за своєю господинею.
Коні тут теж працювали в цих нестерпних умовах.
Спочатку для видобутку солі була задіяна тільки ручна праця. Сіль підіймали нагору за допомогою спеціальних валів, що приводилися в дію фізичною силою людей. В сімнадцятому столітті в шахті з'явилися коні, для яких під землею була облаштована стайня. Наверх коней ніколи не підіймали. Пізніше більшість робіт було механізовано.
Skór wołowych było trzeba zużyć.
Нічого не видно.
Więc mamy dużo ujęć kopalni. Nie skończyły. Skąd wiemy w ogóle, co to jest? Mamy stuletnie rysunki tych rzeźb. Ja za piętnaście minut pokażę, gdzie tam.
Каплиця Блаженної Кінги – одна з найбільших і розкішних в копальні. Це найбільша у світі підземна святиня. Її створювали понад п'ятнадцять років ще у дев'ятнадцятому столітті на глибині сто один метр. Багатий вівтар, скульптури святих, барельєфи із сценами подій Євангелія – все це створює неповторну атмосферу. А завдяки прекрасній акустиці каплиця часто використовується як концертний зал камерної музики.
Ні, я не зрозуміла.
Że ta woda to jest solanka, czyli ona jest tak rozpuszczona, jest te, tak mnogo soli w tej wodzie, że ona już bilsze nie, nie zrobi, nie rozpuści tych skał, bo w tej szachcie najbardziej niebezpieczna jest woda, bo jak jest woda bez soli, to ona rozpuszcza te skały.
Вода? Угу. А. Угу. Угу. Угу.
I ta kopalnia się może zapaść.
Угу.
Rozumiesz, że grozi zawaleniem.
Да, да, да.
Dlatego woda jest bardzo niebezpieczna i oni wypompowują wodę z wszystkich poziomów, szczególnie z tych, które są pod nami, z tych głębokich, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty.
Угу. Щось вони фонариком світять і провіряють, воно, ну, мабуть, світиться чи що. О, якась вода потекла, йолки-палки. Втрачу свідомість зараз. Якась вода, всі пішли, якась вода зашуміла. Це вода, боже. Це хоч би не згубить телефон сюди всю воду. Капець. Так треба доганяти свою екскурсію. Доганяю, бо в хвості загублюсь, уже до одної екскурсії пристала, чужої. Якийсь дракон. Може, про нього щось розповідали, але я не слухала.
Powinniśmy zapamiętać. Tak, fabryka była kiedyś
О, можна сувенірчиків придбати з солью.
Specjalista jako osoba towarzysząca podczas wizyty księcia Weira. Pomnik przedstawiający Piłsudskiego, kiedy te schody początkowe czasami mi się zdarzało czterdzieści.
Тут можна лизнути, воно солене. Лизать не будемо. Кажуть, що тут лижуть цю соль, але ми не хочемо. Коротше, екскурсовод казала, що відвідувачі лижуть стіни, вони реально солоні. Но я не буду лизати. Повірю їм на слово.
Lista UNESCO z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, gdzie jest tylko dwanaście miejsc na świecie, z czego tylko trzy w Europie. Stare Centrum Historyczne Krakowa, Kopalnia Soli w Wieliczce i katedra w Akwizgranie w Niemczech, a reszta na świecie.
Угу. Цікаво, цікаво. Дякуємо нашим польським друзям. Екскурсія була дуже цікава. Такий незвичний досвід. Мені сподобалось. Ідемо таким вузьким ходом до ліфта, щоб піднятися на гору. Щось дуже ми довго йдемо, йдемо і ніяк не можемо до того ліфта дойти. <laughs> Довгенько ми вже йдемо. О, ще не все. Так, сказали, заходить по дев'ятнадцять чоловік. Компанія у нас була гарна в ліфті, інтернаціональна. <laughs> Але ми швидко дуже доїхали. Ну, нарешті все, відвідини музею завершено. <laughs> Всім дякую за увагу.